Можливість для талановитої молоді навчатися безкоштовно. В університеті Короля Данила започаткували нову грантову програму за підтримки компанії «Копійочка». Спрямована вона на те, щоб успішні випускники бакалаврату мали змогу продовжувати навчання безоплатно за грантовою системою на освітньому магістерському рівні. Зокрема, на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік погоджено п'ять грантів: три для студентів спеціальності «Право» та ще два для студентів спеціальності «Інженерія програмного забезпечення» загальною сумою на понад триста тисяч гривень.
Відбір полягатиме з кількох етапів, складатиметься, зокрема, перш за все, ці студенти повинні повністю виконувати навчальний план. Вони повинні успішно здати Є В І та Є Ф В В, це єдине вступне випробування, яке здається для студентів інженерії програмного забезпечення, та єдиний фаховий вступний іспит для студентів спеціальності право. Ці іспити здаються у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І, відповідно, ми в університеті жодним чином на них не можемо вплинути. Студенти самостійно їх здаватимуть і отримуватимуть оцінки для нього. Відповідно, такий іспит ми оцінюватимемо максимально за шкалою тридцять балів.
Наразі існує чималий дефіцит кваліфікованих експертів на локальному ринку, каже керівниця департаменту розвитку персоналу мережі роздрібної торгівлі «Копійочка» Катерина Черняєва. Тож це стало поштовхом до запровадження освітньої ініціативи в У К Д. Відтак вона допоможе сформувати кадровий резерв, а також утримати таланти у компанії.
Щодо регламенту стажування, перш ніж ми будемо це робити, три години на тиждень в юридичному відділі та у технічному відділі, а саме напрямку ай ті-інженерії та ай ті-забезпечення. Перш ніж ми будемо це робити, ми проведемо, проведемо, скажімо так, відбірковий етап серед талановитої молоді.
До слова, університет Короля Данила вже не вперше має досвід такого партнерства. Зокрема, У К Д співпрацює з ай ті-компаніями та іншими провідними підприємствами, а також має власний грантовий фонд імені отця Івана Луцького. В межах таких ініціатив кращі абітурієнти можуть отримати грант на навчання.